Козеріг – десятий знак зодіакального кола. До цього знака зодіаку належать люди, народжені в період з двадцять другого грудня до двадцятого січня. Це жіночий знак, його стихією є земля, символом голова і передня частина тулуба козла, а задня частина риб'яча. Покровителькою цього знаку зодіаку є планета Сатурн. Козерогу притаманні такі основні характеристики, як практичність, цілеспрямованість і завзятість. Цей знак зодіаку приймає рішення доволі повільно, але завжди обдумано. Він прекрасний стратег, дуже обережний і передбачливий. До сильних якостей представників цього знака можна віднести цілеспрямованість, стійкість і відповідальність. Козеріг має дар не втрачати з уваги головну мету. Він не боїться самотності і готовий переносити будь-які життєві труднощі, долати навіть найскладніші перешкоди. Немає такого завдання, з яким би не впорався цей представник земної стихії. Типовий козеріг прагне досягти максимально високого положення в суспільстві. У спілкуванні козероги дуже потайливі. Всі свої глибокі почуття вони воліють приховати, а тому часто важко близько сходитись з новими людьми. Вони горді та самовпевнені, що нерідко стає причиною конфліктів з оточенням і непорозумінням у стосунках з близькими. Чоловік козеріг. Чоловік, народжений під цим знаком, наполегливий, амбітний і цілеспрямований. Він дисциплінований і любить усе контролювати. Не терпить безлад та безвідповідальність у людях. Козеріг не чекає подарунків від долі та знає, що удача посміхається лише працьовитим людям. Уже в підлітковому віці він починає впевнено прагнути до поставленої мети. Не бажаючи задовольнятися малим, йому необхідно отримати все і бажано якнайшвидше. У коханні цей чоловік проявляє серйозність і реалістичність. У стосунках з протилежною статтю він бажає стабільності. Тут немає зайвих слів, нікому не потрібних дій, а є лише ґрунтований підхід до почуттів і стосунків у цілому. Козеріг привертає увагу жінок своєю практичністю. Він зазвичай добре розбирається в практичній частині життя і любить дотримуватися порядку. З нього вийде хороший чоловік і господар, з яким життя буде позбавлено багатьох побутових проблем, оскільки він знає, як їх вирішити. Жінка Козеріг. Жінка, представниця цього знаку, розсудлива і надійна. Це основа сім'ї, її серце та мозок. Вони настільки мудрі, що з легкістю проведуть за собою будь-якого чоловіка. Жінки-козероги рідко мріють, і всі їхні прагнення пов'язані з реальними досягненнями та фінансовим добробутом. Вони люблять планувати і прораховувати, ретельно оцінювати ризики, як у професійній сфері, так і в особистому житті. Ці жінки більш еротичні та влюбливі, ніж представники сильної статі знаку Козерога. Хоча на перший погляд вона може здатися холодною, неприступною, суворою та загадковою, Але при цьому в ній криється вулкан пристрастей. Шарм такої жінки загадковий та неоднозначний, і насамперед спрямований на те, щоб чоловік завойовував і домагався її, прикладаючи для цього чималі зусилля. Сумісність з іншими знаками. Найкраща сумісність у коханні та шлюбі у Козерога зі знаками зодіаку земної стихії – тельцем і дівою. Також достатньо міцний союз у них може вийти зі скорпіоном, рибами та раком. Для духовного розвитку буде плідним партнерство козерогів зі стрільцем. Вигідним у фінансовому плані для них може бути союз із водолієм. Несумісними ж знаками для козерога є терези та овен. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.